Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Роблю ресурсний розклад на 9 квітня 2023 року. І так, дивимося, де брати ресурси, які енергії, емоції нас будуть підтримувати, да, що нам треба підтягнути, щоб так само підтягнулися різні сфери в нашому житті. Вау! Вау! Люблю цю карту. І так, далі, тепер де брати ресурс, так само подивимося, да, іноді, тому що навіть для перемог, для маленьких нам треба ресурс. Для того, щоб отримувати задоволення від життя, нам теж треба ресурс, да? Для того, щоб десь там трохи поборотися з негативом, нам знову таки треба ресурс. Да? Тож, де ми його будемо брати? Угу. О, чудово. Так, тепер по одній карті з двох колод ще. Це родова система. Що нам треба підтягнути в родовій системі? Давайте подивимось. Добре. Так. І тепер колода стосовно відносин. Да? Звернути на які відносини треба увагу в першу чергу сьогодні. От, і коли ви пропрацюєте ці відносини, що означає пропрацюєте? Зараз ми подивимось, можливо, треба від чогось відмовитися, то вже такі, знаєте, не екологічні для вас погані відносини. І тоді у вас звільняється місце звільняється ваша енергія, котру ви можете переспрямувати, да? Або, можливо, зараз покажу нам якісь відносини, куди дати все-таки своє кохання, свою увагу і свою любов. Ну, да. <laughs> І так само ви отримаєте знову такий ресурс від цих відносин. І так, перша карта, да? Що нас буде підтримувати? Дивіться, нас буде підтримувати наша рішучість, нас буде підтримувати той стан, коли ми готові захистити свої кордони. Да? І не просто це внутрішній стан. Тут пані показує усім своїм виглядом, що в неї є якийсь інструмент для того, щоб себе захистити. При тому ж вона хоче бути щирою, да? Відкритість, це про щирість, да? Про відкриті якісь стосунки і так далі. Але вона готова себе захищати. Вона нікому не загрожує, дивіться, тому що вона тримає його так, просто показуючи, що в неї це є інструмент, котрим вона себе може захистити. Але якщо буде тут зараз небезпека, вона візьме його по-іншому, да, цим Гострим вперед, от, і тоді вона буде вже когось гамселити, зрозуміла? От, іноді, знаєте, такі люди, котрі заважають нам йти, вони насправді просто ментально хворі, наприклад, да, і вони, ну, скажімо так, відверто, не дуже хоробрі. Тому іноді не треба когось там вбивати або навіть гамселити, просто покажіть їм свій інструмент, і вони вже залишать вас у спокої. Да? От, тому що тут пані вже вона, ну, свої кордони відвоювала, бачите, вона з якогось полум'я такого виходить прям, от, з якогось диму навіть, да? От, і вона впевнена йде далі. Тож будьте рішучими, захищайте свої кордони, не давайте себе образити нікому, да, залізти там на вашу якусь територію і так далі. Майте якийсь при собі інструмент. Далі, самостійно роби свій вибір, коли йдеш до мети. Будь зосередженою, да, і впертою, <laughs> скажімо так. От. Ну, звісно, треба самим вирішувати, куди ви йдете, які, скажімо так, схеми, стратегії для досягнення мети ви будете використовувати. Да? Іноді люди просто щось там радять, але воно не підходить, то все не працює, тому що, ну, і, скажімо, ті люди там щось радять, вони не з чистими помислами, да? А просто, щоб ви пішли просто не туди. Тож самі обирайте свій шлях і спокійно собі чим чекуєте. І так, далі, дивіться, які ще енергії будуть нас підтримувати. Ну, тут, дивіться, навіть якщо ви там, да, нагамселилися, з кимось там ви побилися, десь ви кудись йдете, треба пам'ятати, куди б ви не йшли, скільки б ви не працювали, чим би ви не займалися, завжди треба планувати і залишати собі час задля того, щоб просто була можливість перевести дух, зробити якусь перефокусовку і так далі, да, подумати, а що я вже зробила, да, похвалити себе за то, тобто поспостерігати та просто подивитися на квіти, повернутися в тут і зараз, да, в цей момент, от, і побути наодинці з собою коханою, з собою коханим, да, розумієте? І, звісно, всюди треба знаходити місце, котре буде вас наповнювати. От пані тут стоїть, вона наповнюється, вона кайфує, да, мої відчуття такі, вона кайфує від того, що навколо неї, да, стільки багато квітів, і можна уявити, що перед нею теж якийсь там сад, якісь клумби, там квіти, рослини і так далі. Да? І вона від цього в цей момент наповнюється, вона дозволяє собі ці хвилини радощі. Да? То, будь ласка, дозволяйте собі відпочинок. І так, життя – це те, що з нами відбувається, поки ми плануємо. Зрозуміло? От, життя не стоїть, дивіться, якщо ви робите якусь зупинку, ваше життя не зупиняється, зрозумійте це. Коли ви відпочиваєте, ваше життя не зупиняється, бо за вашою спиною все одно хтось, всесвіт робить правильні дії, да, котрі підуть вам во благо, зрозуміло? І так, від чого ще наповнює, де брати ресурс? Да? Знову таки, для мене це про екологічність, про те, що кожного дня треба підіймати просто очі до неба і казати: Боже, та дякую тобі за ці хмаринки, за цей колір. Да? Ну, кожну мить хмаринки нові на небі, кожну мить якийсь може з'являтися новий колір, да? Відтінки кольору і так далі. Боже, ну це ж чудове. Люди це знецінюють, вони сприймають, що це як і є, да? За що тут благодарувати? Це ж небо просто. Ну, де ви бачили ще таке просто? Що у вас є ще таке чудове в вашому житті, як не це небо, розумієте? Як не небо. О, то почніть з цього, да? Благодаруйте. І для мене ще це про сприйняття, тому що, дивіться, ну ця квіточка, от в неї, наприклад, тут є такий, да, у ромашечки ліпісточок, бачите, і він такий трошки скривлений, бачите? Не дуже там ровний якийсь і ще щось. Ну, невже ви десь бачили ромашулю, котра собі видирає оці от ліпісточки і каже, ні, оце мені не підходить, якийсь він не такий і так далі. Квітка приймає себе такою, яка вона є, і від цього вона наповнюється, і від цього вона <laughs> розквітає, да, в принципі, від того, що вона кайфує від себе і хоче жити, і приймає це втілення повністю. Тож приймайте себе, в цьому буде ваш ресурс. Керуй своїми думками, і ти будеш керувати своєю реальністю. Да, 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 <laughs> да. Тому що якщо ви посилаєте у всесвіт благодарування, да просто за квіточки, да просто за це небо, да просто за той інструмент, котрий у вас наразі є, да просто за цей плащ, котрий у вас з'явився, Боже, да ви розумієте, скільки ви назад отримуєте всього, повертається все, ваше благо, наше благо повертається до нас тисячеразово примноженим, розумієте? І якщо ви кожного дня будете хоча б 10 якихось за 10 пунктів благодарувати, да? Дякую за моє тіло, дякую за моє волосся, там, дякую за мій голос, дякую за мій зір, да, що я гарно бачу, от, дякую за те, що я зараз йду гуляти в сад. Це не важко. Приділіть Ритуалу благодарування, ну хоча б 10 хвилин в день. Ви подивитесь, як буде позитивно змінюватись ваше життя. Не вірте мені, експериментуйте, перевіряйте то на собі. І так, знову таки, де брати ресурс? Своєї унікальності, да? В нас нема схожих відбитків пальців, жодної людини. Ви уявляєте, це яка система все це придумала, вигадала. Ну це просто неймовірно. А люди кажуть, ні, я не хочу бути таким, я хочу бути отаким. І ще 10 чоловік теж хочуть бути от тільки отакими, да, якась там мода, не знаю, там на великі губи. Ну, я не хочу нікого засуджувати, любі друзі. Я ж просто розумію, чому люди себе так змінюють, бо вони не впевнені, вони себе не приймають, вони себе не кохають і так далі. Да? От, тому кайфуйте від своєї унікальності. І те, за що вас там, наприклад, не знаю, засуджують, там, не знаю, ой, не знаю, який приклад привести навіть, да? Ну, що б вам не казали, то зрозумійте, що то ваша родзинка, перевертайте то так, що то ваша родзинка. І коли ви будете це собі казати кожного дня, от, ви потім полюбите себе саме за то, і будете то любити, і потім вам не буде боляче, коли вам хтось вас штрикає за те, що ви такі народилися, просто такі, який ви є. Бо то втілення, котре нам дається від народження, то ніяке не досягнення інших людей. Якщо людина з гарним обличчям, то не її досягнення особисте, <laughs> вона такою народилася, народився, розумієте? От. І тоді питання, а що цінується в нашому житті, якщо ви дивитесь тільки на обгорточку, да? А всередині людина може бути з гарним личиком, вона може бути такою гнилючою, знаєте, що потім просто це, звісно, з часом то буде проявлятися на її зовнішності, да? Але поки вона молода і, ну, така, яка вона є, от, то люди дивляться тільки на обгорточку і думають, от я хочу бути такою. Ну, подумайте про, не знаю, про вундеркіндів, да? Чому ви не хочете бути, як вони, розумними, наприклад, да? Не просто гарними на обличчя, ну і так далі. Тобто, цінуйте, будь ласка, свою унікальність. І так, підготуйся до обретення, благосостояння, до того, що до вас йде добробут, да? Приготуйтеся. Навчися відчувати себе з грошами гарно, навчитися. І це треба навчитися, тому що у багатьох людей, дивіться, ще є така негативна установка. Їм соромно ставати багатішими, ніж вони були. Тому що вони в той момент думають, ні, ну як, я ж буду відрізнятися від свого оточення, а як же ж ті люди? А потім вони думають, так, ну раз я зараз буду самим багатим, багатшим за інших, да, тоді ж мені треба і тому допомогти, і тому допомогти. Вони потім розуміють, що їм треба допомогти просто всьому своєму оточенні. От, і вони вже не хочуть бути багатими, тому що <laughs> Вони розуміють, що їм буде треба ще більше працювати, ще тяжче працювати, да, для того, щоб ще більше було в них грошей. От, тому що вони ж, ну, в них відчуття провини, як це в мене будуть гроші, да, і я не поділюся з кимось. І, в общем, люди потім обирають залишатися там, де вони є, на тому рівні, аби не бути нікому должними. І знаєте, тут як анекдот є, коли хлопець каже дівчині: ні, ти казала, що ти не цей, не маніпуляторша, не істеричка, да? А вона каже: так я не істеричка. Він каже: ну як так, я поки спав, ти зі мною посварилася і потім помирилася, да? <laughs> Ну, тобто тихо сам собою, розумієте? Так люди собі вигадують якісь дурниці, розумієте, що всім повинні, наприклад, тут просто всім повинні. Ви нікому не повинні нічого, нічого не повинні, окрім себе, свого розвитку, своєї душі, очищення. Оце ви повинні собі, да? От. Якщо ви хочете, да, і щирості своєї ділитися, ви можете це робити, але не думайте, що ви повинні це робити. От коли ви повинні, тоді у вас супротив, тоді я нічого не хочу, бо ну, не хоче людина бути винною, то є нормальним, да, тому що ми вільними народилися, то нас потім в стойло ставлять і кажуть отак тільки, от знаєте, як конячкам, ото з двох сторін від очей ото ставлять якісь там такі, знаєте, що вона дивиться тільки вперед. Отак нас навчають, дивись отуди, все, отуди дивись, да, яка там тобі індивідуальність, ти такий, як все, як усі, не вигадуй собі, да, стой собі спокійно в стойлі, що ти там бігаєш зі своєю індивідуальністю, розумієте? От, і так само і до грошей люди відносяться, знаєте, мене одна подруга казала, в лайні народилася, в лайні помреш. Ну, мене мотивувала ця присказка, знаєте, тому що вона мене заставляє постійно, <clears throat> примушує роздивлятися, а де я зараз? <laughs> Чи я там, де я була раніше, да? Чи я там залишаюся і далі, або я все ж таки вже на іншому рівні. Тобто, ну, кожен по-своєму. А інша людина, розумієте, ту присказку візьме для себе як правда, скаже, та ну да, звісно, а куди ж я там тягнуся, да? Та який там розвиток? О, я ж тут народився, отаким я тут і залишуся. Ну, то ваш вибір. І так, родова система, дивіться, що треба підтягнути. Час вилазити з кокону. Вже тривалий час ви пройшли якісь вже випробовування, ви вже, скажімо, час народжуватися, да, в новому своєму втіленні, скажімо так, да, тут, в цьому житті, але коли людина, ну, чому тут така асоціація, да, тому що там куколка, вона ж цей гусениця, да, це чевряк, в общем, він перетворяється там в коконі, в чудову бабочку, да? От, і це є це про трансформацію. Тож вам род ваш каже, що ви вже пройшли якусь потужну трансформацію, і ви вже можете, да, Явитися в цей світ от в такому, в своєму, в новому втіленні, да? І робіть це з легкістю, тому що, ну, бабочка, вона порхає, вона сама легка, да? І вона літає дуже легко і так далі. То для мене це про легкість. Знову таки, да, насолоджуйтесь тут своїми трансформаціями, своїм пройденим шляхом, і буде вам щастя. От. Ваш род благословляє вас на прийняття тих змін, котрі зараз входять в ваше життя. Вмійте відпускати старе і приймати нове. А вміння відпускати старе і приймати нове – це щастя. Да? От, дивіться, ну про це, в принципі, я так і відчула, що тут щось про трансформації, да? І, ну, дивіться, якщо бабочка не буде приймати свої зміни в собі, да? Вона скаже: ні-ні-ні, мені це все не підходить, які там крила, я залишуся в коконі, ну вона просто здохне, ну, через якийсь час вона помре. Да? Вибачте, що я так іноді такі слова кажу, ну, я люблю <laughs> провокувати людей. <laughs> О, тому що якщо вам щось не подобається, що я кажу, просто до себе зверніться, да? Чим я вас тригернула, ну, от, <laughs> то в тому є якась для вас цінність, розумієте? Просто знайдіть свою відповідь. От. І тож род каже, ти дивись, ти яка чудова, ти приймай вже себе, ти... Бабочка, як вона вилазить, да, з кокона? Вона дуже довго вилазить, їй дуже важко то робити. Але якщо їй допомогти, то вона не прокачає свої мишці, да? Знаєте про це. Якщо не знаєте, Google в допомогу, вам там вчені все розкажуть. Да? От, якщо вона не прокачає мишці, вона не зможе літати. То для неї дуже важливо самі вилізти з того кокону. Як би їй не було важко, да? Вона там довго бореться з ним, там в ту щілочку вона пролазить, але вона це робить. І тоді в неї отакі здоровезні є крила, кремезні, да, в неї є мишці, котрі її легко несуть її нове життя. Зрозуміло? Тож не бійтеся і нікого не просіть, вилазьте самі вже з кокону, любі друзі, показуйте, являйте себе цьому світу, тому що ви чудові. От. А дивіться, на які відносини треба звернути увагу. Я б сказала, що треба працювати на об'єднання. Тут для мене це про об'єднання, тому що кожен має право в цьому житті. Я ближче покажу, як панораму. Кожен має право в цьому житті вірувати в те, в що він хоче. Да? От я вам тут розказую багато всього. Це все я перевіряла на собі. Будь-які трансформації, про котрі я вам кажу, будь-які там закони Всесвіту. Да? Я все це перевіряю на собі, як воно працює, а потім тільки то розказую. От, тож, але я маю право вірити в що я хочу, да? В що мені підходить, а ви маєте право вірити в те, що вам підходить. І я маю право вважати себе тут не останньою інстанцією, да? І ви маєте право вважати мене, наприклад, навпаки, останньою інстанцією, розумієте? Ви маєте право мені довіряти, вірити моєму досвіду, да? От, а я маю право думати про те, що мені ще багато чому треба навчитися, і то, і так, зрозуміло? І у кожного свій Бог, да? Я вірю, наприклад, в реінкарнацію, хтось скаже, то дурниці, і кожен з нас на то має право. Але все це, в що б ми не вірили, це не привід відокремлюватись від своєї рідні, від свого оточення, ну, звісно, якщо вам з ним комфортно і так далі. Тож працюйте на об'єднання. Якщо ви, наприклад, да, отут одна родина, як на мене, і у кожного свій Бог або те, в що він вірить. Тут навіть не про релігію, да? От, тут дітки, вони там в цього... В діда вірять, котрий приносить подарунки їм на Новий рік, там, на Святого Миколая, наприклад, і так далі. Да? От, ну, ми ж розуміємо, да? От, і якщо для них це вигадали люди, то, ну, яка ймовірність, що все це так само не зробили люди колись, да? Не вигадали якісь такі казки. Хоча здебільшого я вірую в те, що, ну, в казках є доля правди, да? Я вірую в те, що були раніше різні люди, да? І там був якийсь Ісус, наприклад, ну, якийсь, я не хочу образити, я маю увагу із якоїсь однієї релігії, скажімо так, да? От, тобто, але для мене то, я все ж таки вважаю, що то була людина просто, котра могла використовувати свій мозок на 100%. Ну, для мене це Ісус, розумієте, людина свідома була настільки, що вона, звісно, могла своїм просто наміром робити з води віно. От, і є зараз такі вірування, да, і такі майстри є. Просто це не дуже, ну, про це розказують ті майстри, вони про це кажуть. От, але ж ви розумієте, в якій системі ми живемо? В нас заточено все на те, щоб роз'єднувати людей. Чому? Тому що кожному поодинці все ж таки, ну, страшнувато, скажімо так. Тобто, да, якщо людина не розвивається, звичайно. І тоді людьми легко керувати. От, а вся влада в будь-якій країні, вони заточені тільки на те, щоб керувати. Ніхто не хоче, щоб ви були вільними, де б ви не жили. Всюди свої заборони, да, і чомусь інші люди, котрі типу влада, і там їх так просто назвали, да, от, <laughs> котрі взагалі призвані на нас працювати, ну, на суспільство, да, вони вважають себе там останньою інстанцією і прописують якісь там типу закони, Котрі суперечать взагалі законам Всесвіту, да? Тому що кожна людина народилася вільною. Як в щось вірити, так в щось і не вірити. Обирати свій шлях, да, розвиватися і так далі. Яким чином вона буде розвиватися, через яку релігію. Вона теж має право обирати. Розумієте, релігії, зрозумієте, це як інструмент. Це як інструмент, так само, тільки, наприклад, там, ну, от християнство, там, не знаю, <laughs> мені не дуже подобається, тому що не всюди, не всі церкви, але здебільшого вони маніпулюють людьми через страхи, да? Вони залякують людей, що ти там гріхами якимось. Нема гріхів, є помилки. Ну, якщо ви, вибачте, наприклад, дитина вчиться писати, і вона робить помилки. Так що, то гріх? Так що її прибити за то? Ну, то така дурниця, знаєте, то просто в нас така система, знову таки кажу, щоб ми стояли в столі тихесенько собі і дивилися тільки туди, куди нам дозволяють. Да? От, а коли люди зрозуміють, що всі релігії, якщо ви зараз будете вивчати без отих, знаєте, негідних таких попів, котрі там залякують і так далі, вивчати з перших істочників, да, всі релігії, ви зрозумієте, що всі релігії, вони кажуть про одне й те ж саме. Просто кожна зі своїм підходом, да, до людей, зі своїми якимись словами і так далі. У кожної просто, ну, своя якась родзинка знову таки. От. Тому все треба приймати і працювати і в родині, і поза нею на об'єднання. Да? То тут, в принципі, я б сказала, що на це треба звернути увагу. Тут нема що, ну, тобто, тут нема від чого відмовлятися, да? Тут ніхто не повинен від чогось відмовлятися. Але оцей чоловік, бачите, перший, от він незадоволений, в нього обличчя незадоволено від того, що в них є якісь свої вірування. А так не повинно бути. Він не має права насаджувати комусь свою віру. Зрозуміло, любі друзі? Тож, будь ласка, цінуйте свою особистість, да? Віруйте в те, що ви вірите, але якщо у вас є питання до чогось іншого, ну, будь ласка, просто шукайте інформацію і дозвольте так само, як самі ви хочете в що вірити, да? Дозволяйте і собі це робити, і іншим. Інші теж мають право на свою індивідуальність і мають право вірити в те, в що вони хочуть. До побачення, з повагою, Софія.